На тому місці, де він побудований, він і зберігся. Він якби вітає всіх приїжджих у Закарпатську область. Унікальність ви можете подивитися на, на, на неї. Дуже приємно, що не тільки ті, які будували, але ті, які зберегли. Це дуже важливо для нас. Ну, я думаю, що із унікальністю цієї церкви збільшиться потік туристів у наш край. Якщо подивитися на хрести, то подивіться два, два зовнішні хрести, це є класичні, і всередина це є православний церква. Ну, є така тут, говорять таку прислів'я або якийсь такий, ну, що яка влада, такий і центральний хрест. А люди бояться, що це буде музей, але це не музей, і церква як була, так і записано, так і буде діюча. Яка вона була, така і залишиться. Оце, цього саме більше люди боялися. Ну, я думаю, що з часом це розвіються ці такі догадки, ці всякі різні розмови, про що вона буде музеєм. І одне єдине, що дуже важливо, що на нашу церкву звернула увагу і держава, тобто вся влада від низу і до верху. Ну і якщо воно занесено в спадщину ЮНЕСКО і буде охоронний знак виданий цій церкві, то і надалі буде держава приділяти більше цьому значення.